Бажаю з вами разом поділитися Словом Божим. Читаю лист до євреїв, 11 розділ і 6 вірш. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Головна думка моєї проповіді буде «Віра, що спасає». Людина здорового розсудку ніколи не повинна байдуже ставитись до питання, для чого я живу. Кожна людина має в собі життя, а кожне життя має в собі призначену Богом ціль. Дуже часто, коли людина чує про становище й духовне положення її душі, вона звичайно відповідає: як Бог дасть, так і буде, хай буде Його свята воля. Багато людей навіть знають на пам'ять молитву «Отче наш», в котрій є слова «Нехай буде воля Твоя». Здійснення волі Божої в нашому житті повинно бути найголовнішою ціллю у наших усіх стараннях. Бо воля Божа для кожного з нас індивідуально заключається в тому, щоб ми були тим, чим Бог хоче нас бачити, і робити те, що Бог від нас вимагає. Коли ми дійсно будемо шукати такої волі Божої, ми непремінно досягнемо цілі, назначеної для нас Богом. Але коли ми робимо й говоримо те, що нам самим подобається, то ми сповняємо не Божу волю, але свою власну. В чому ж заключається воля Божа? В першому посланні апостола Павла до Тимофія, у другому розділі від 3 по 5 вірш, ми читаємо такі слова. «Бо це добре й приємно Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав був самого себе на викуп за всіх». Воля Божа є в тім, щоб усі люди спаслися, у тім числі і ви, дорогий друже. Бо Син людський Ісус Христос прийшов, щоб шукати і спасти погибше. Усім людям, котрі шукають помочі від Ісуса, Він завжди давав задовольняючу відповідь: «Іди, віра твоя спасла тебе», або «По вірі вашій хай станеться вам». Подібних прикладів ми маємо досить у Слові Божому, і кожна особа, котра приходила до Ісуса у нужді чи потребі, відходила від Нього або від Ісуса здоровою і цілком обновленою. Також і в наші дні Євангелія проповідується не для того, щоб ми міняли свою віру, але щоб віра перемінила вас і ваше життя. Цебто, щоб віра перемінила твоє або моє життя. Декілька років тому назад був такий випадок. В одному селі жив чоловік, котрий пропивав усе, що міг заробити, і дуже бешкетував.
Від нього втікали всі люди, бо кожний боявся попасти йому під руки. Але одного разу, вертаючись додому в підпитому стані, він почув на вулиці якийсь спів. Він пішов у ту сторону, звідки доносився спів, і скоро прийшов до маленької групи людей, котрі проповідували Євангелію на вулиці. Він почав прислуховуватися до живих слів доброї новини, котрої він ще ніколи не чув у своєму житті. То були не людські слова, але сам Ісус Христос кликав його: «Прийди до мене, обтяжений гріхами, я дам спокій душі твоїй». Чоловік, котрий змарнував все своє життя в гріхах, не міг відкинути слів Христового поклику. Він упав на свої коліна, піднявши свої руки догори, в сльозах почав просити Господа помилувати його. В цю хвилину підскочили до нього люди, котрі знали його, й говорять: «Що ж ти зробив? Ти ж проміняв свою віру». Чоловік піднявся на ноги, сльози поробили собі стежки по його брудному, ніколи не митому лиці. Звертаючись до своїх одновірців, він відповів: «Говоріть, що тільки бажаєте, але я вже ніколи не буду таким, яким я був до цього часу». Так, любі слухачі, якщо ви живете в гріхах, то ваша віра є мертва. Немає значення, яке гарне ім'я вона носить. Жива віра в живого Бога запалює життя людини святим натхненням до послуху й покірності Богу і Його Слову. Вона дає людині перемогу над гріхом і злом, над дияволом і пеклом, і над усіма пристрастями цього світу. Якщо ваша віра не може вам дати перемоги над вашими гріхами, то на що вона вам потрібна взагалі? Та ж і без віри можна дуже легко загинути. Одиноким доказом справедливої віри до Бога і довір'я Богові являється той факт, що віруючий Богові вірить і в Слово Боже. А коли вірить, то і любить Його, і старається жити згідно приписів Слова Божого. Жива віра приходить в серце людини тільки через слухання живого й повіки незмінного Слова Божого. Доказом того, що ми маємо справедливу віру, може бути тільки той факт, що обітниці Божі, записані на сторінках Святого Письма, здійснюються в нашому житті. Таким чином, віра чоловіка не міняє дійсності, але приводить дійсність до дії. Від святих впливів живої віри в серці віруючого родяться почуття певності, роджені дійсністю підтвердження Слова Божого. Коли ж людина старається своїми почуттями досягнути дійсності, такі почуття є несправедливі й небезпечні. Почуте грішником Слово Боже докоряє його в його гріхах, після чого покірність Слову Божому приводить його до покаяння.
Умови, дані Богом для спасення грішника, є повне й чистосердечне покаяння. Віра, котра була народжена через слухання Божого Слова і котра дала людині примирення з Богом, також дасть їй і перемогу над всіма гріховними пристрастями, запалюючи серце людини любов'ю до всього того, що є справедливе в очах Божих. Коли людина отримає віру від Христа через покірність Євангелії, ця віра буде обов'язково тягнути її до Христа. А від постійної спільності з Христом людина починає бути похожою на Христа. Багато людей не хочуть віддатися Христові лише тому, що вони думають, коли Христос прийде до їхнього серця, Він забере від них радість, потіху в світі, яку вони мають у цьому. А інші, хоч і бажають служити Господеві, все ж таки ніяк не можуть розлучитися зі своїми любимими гріхами. Дорогий друже, якщо ви бажаєте віддатись Господеві і служити Йому, то не пробуйте залишити ваші любимі гріхи, тому що не пройде багато часу, як ви знову їх собі присвоїте, тому що своїми власними силами ви не зможете їх залишити. Який є ваш любимий гріх? Тютюн, алкоголь чи щось інше? Що б воно не було, якщо ви дійсно бажаєте віддатись Господеві, то позбирайте усі ваші любимі гріхи і принесіть його до ніг Ісуса, і там, у його ногах, покладіть все при помочі щирого й горливого розкаяння. А коли ви віддасте все Христові, коли Христос забере їх від вас, всі гріхи, будьте певні, що Він вам назад їх ніколи не віддасть. Але взамін ви отримаєте прощення й радість невимовну. Коли ви хочете мати повну перемогу над гріхом і дияволом, прийдіть до Христа наєдині. Сповідайте йому ваші гріхи, не загально, але кожний гріх окремо, називаючи кожний гріх його іменем. Не бійтеся брати старі гріхи за їх коріння, але без усякого милосердя відкопайте все й повіддавайте Ісусу Христу в щирому сердечному покаянні. Якщо ви хочете бути вільними від диявола, ви мусите найперше бути вільним від усього гріха. Пам'ятайте, що та радість і слава, котра наповнить ваше серце і життя після щирого розкаяння, буде в мільйони разів славніша над усі болі й страждання сердечного розкаяння. Хай вас Господь усіх благословить і поможе вам, щоб ви змогли щиро й сердечно покаятися перед Богом, принести свої усі гріхи і попросити Господа, щоб Він дав вам сили покаятися у них і більше не робити. Я вірю, що коли ви щиро й сердечно будете каятися у своїх гріхах, Господь вам поможе, і ви отримаєте силу Божу, силу Духа Святого, і матимете побіду у своєму житті. І коли Господь наповнить вас Духом Святим, тією небесною радістю, ви тоді побачите, що то значить Богу служити. О, я вірю, що в цей час, хто ще живе у гріхах, ви склоніть свої коліна там у вашій кімнаті, коло вашого радіоприймача, і я разом з вами буду молитися, і ви моліться, і вірте, що Бог вислуховує молитви. Можливо, ти, друже, знаходишся під впливом алкоголю, і ти не маєш сили. Ти бачиш, що алкоголь руйнує твоє здоров'я і зруйнував життя твоє, і так само родинне життя, і ти не маєш сили визволитися від нього. То я прошу тебе, ти поклич до Ісуса, а Ісус Христос тобі поможе. Я вірю, що коли ти сердечно й щиро будеш каятися і просити, скажеш: Ісусе, порятуй мене, спаси мене, Господь тобі поможе. Бо Бог є добрий, Бог не хоче, щоб твоя душа згинула і на вічні муки пішла до пекла. Бог хоче, щоб твоя душа мала життя вічне. Для того Син Божий прийшов і постраждав, щоб спасти твою і мою душу. Отож, будемо молитися, і ти молися. Отець Небесний, я тобі дякую з глибини мого серця і душі за цю проповідь, за Слово Твоє святе, що Ти дозволив мені передати. Я вірю, Отче, що Ти говорив Духом Святим до кожного серця, а особливо до тих, що не покаялися в своїх гріхах. Я прошу і благаю Тебе, Отче, споглянь з Твоїх небесних висот на ці всі душі, на мого друга, що молиться в цей час і просить у Тебе, Отче, пробачення. Боже, прости йому гріхи, спаси його душу, визволи його від того алкоголю, що лютий ворог, демон поневолив його, і він не має сили визволитися від нього. Але ти сильний, Боже, визволити ту душу, щоб та особа від сьогоднішнього дня раз і назавжди покинула пити усі алкогольні напої. Але наповни ту душу Духом Святим, щоб від цього дня ця душа служила тобі і другим сказала, що Господь має силу простити гріхи і спасти душу. О, я тобі дякую, Отче, що ти спас і мою душу, і простив і мої гріхи. Я славлю і величаю тебе. Я прошу і благаю в ім'я Ісуса Христа, а вся честь і слава нехай буде Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.